Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами буде незвичне заняття. Ми будемо подорожувати. А куди саме, ви здогадаєтесь, коли прослухаєте вірш. Ліс – це диво, ліс – це казка. Тож ходімо в ліс, будь ласка. В лісі є кущі і квіти, в нім сплели дерева віти, трави, ягоди й грибочки. Ну то що, здогадалися? Так, я вас запрошую на екскурсію до лісу, а саме до осіннього лісу. А чи знаєте ви, що осінній ліс не тільки художники-пейзажисти любили зображати, а ще й композитори писали про нього неперевершену музику? Тож давайте і ми насолодимось красою осіннього лісу. Як же приємно побродити неходженими лісовими стежинами в лісі. Під ногами шелестить давно опале листя, похрускує хмиз. Лісова тиша повниться пташиними хорами. Осінній ліс дуже прозорий. Цю прозорість можна помацати руками. Вона має запах свіжості, колір нескінченності і смак дощу. Навколо легкий шерех і тиша. Цією красою та музикою можна насолоджуватися безкінечно. Тож скажіть тепер мені, будь ласка, а що ж таке ліс? Так, ліс – це дерева. А які ж дерева ви знаєте? Береза, каштан, клен, дуб, тополя, сосна, ялинка. А що ж спільного мають ці дерева? Так, у кожного дерева є стовбур та гілки.
Яка складова частина розташована в землі? Це корінь. А для чого їм потрібен корінь? Він утримує дерево вертикально, всмоктує живильні речовини з ґрунту і передає їх в стовбур. На стовбурі розміщуються гілки, а на гілках листя та плоди. Воду рослини отримують через корінь з ґрунту. А які рослини іще ростуть у лісі? Крім дерев та кущів, у лісі ростуть ягоди, гриби, квіти. А чим же відрізняється дерево від куща? У куща теж є коріння, крона, листя, але у дерева стовбур один та товстий, а у куща багато тоненьких стовбурців. Давайте пограємо в гру, з якого дерева листочок. Назвіть, який ви бачите листочок. Листочок з берези – березовий. Листочок з каштану – каштановий. Листочок з клену – кленовий. Листочок з тополі – тополиний. Листочок з дуба – дубовий. Гілочка сосни – соснова гілочка. Діти, а як ви гадаєте, чому рослини ростуть угору? Тому що вони тягнуться до сонечка. Які умови потрібні їм для росту? Світло, тепло, вода та ґрунт. А куди дівається листя восени? Воно змінює свій колір та опадає. А що спільного між людиною, тваринами та рослинами? Так, вони дихають, живляться та ростуть. Діти, а що змінилося в лісі з приходом осені? Заплющіть оченята і скажіть, що ви чуєте? Це листя під ногами шарудить, шелестить. А зараз прислухайтесь. Подув сильний вітер, та незабаром пішов дощ.
Малята, а ви помітили, як у лісі стало сумно? Давайте розвеселим його. Якими лагідними словами ми можемо це зробити? Давайте підберемо нові слова. Наприклад, до слова ліс: лісовий, лісник, лісовик, узлісся. До слова дерево: деревина, дерев'яний, деревце. І до слова вітер: вітерець, вітрище, вітрюган, вітряний. А зараз давайте пограємо в гру «Четвертий зайвий». Необхідно знайти зайве зображення, яке не стосується лісу. Горох, ведмідь, дерево, жук. Що тут зайве? Так, горох. Ялинка, вовк, морква, сова. Що не відноситься до лісу? Звісно, морква. Ой, погляньте, нас зустрічає лісовичок. Він хвилюється, щоб ми не нашкодили лісу. Не хвилюйся, лісовичок, ми тільки хотіли дізнатися нове та цікаве про ліс. Він просить розповісти, а що ж цікавого ми дізналися про його ліс? Давайте складемо розповідь пригоди у лісі. Одного разу пішли діти до лісу. Що трапилося з дітьми в лісі? Розкажіть. Що вони побачили? Як закінчилась історія? А скажіть, чи зможе ліс існувати, якщо про нього не піклуватися? Звісно, ні. А чому? Існує спеціальна служба, яка турбується про ліс. Це лісництво. А як називають людину, що працює в лісництві? Так, це лісник. Як він піклується про ліс та його мешканців? Розгляньте картинки та розкажіть.
Лісовичок дякує вам за такі гарні історії. А чи можемо ми примножувати ліси? А як? Так, саджати дерева, доглядати за ними. А як ви, діти, оберігаєте рослини? Хто в лісі садить дерева? А чого не можна робити в лісі? Руйнувати мурашники, зривати квіти, ламати гілки дерев, топтати гриби, руйнувати павутиння, роздавлювати комах, руйнувати гнізда, ловити метеликів, розпалювати багаття, голосно розмовляти, залишати після себе сміття. Лісовичок дякує, що ви завітали до його лісу. Сподівається, вам сподобалось, та всі ви будете дотримуватись правил перебування у лісі. Я теж з вами прощаюся. До нових зустрічей!